Незалежність моєї країни у могутніх руках творця, ворог нищить, лишає руїни, і здається, що йде до кінця, бо на вулицях вдови у чорному, і герої без рук та ніг, і над нами у небі немирному лише смуток, тривожний заліг. Викрадає війна усмішки і дитинство у наших малят. Нам спокійно хоч би трішки, і хоч день один, щоб без страт, нам би миру і вернути з фронту всіх живими до рідних хат, дочекатися того моменту перемоги без болю і втрат. І за це ми помолимось Богу, наша доля в його руках, Він нам дасть незалежність і волю, які виберемо у молитвах. І хоч здригаємось ми від болю і від тривожних звуків війни, незалежність країни й волю, все ж у Бога ми. відбудуємо усі руїни, обіймемо захисників, тільки небо, почуємо литви, навіть ті, котрі вже без слів.